У Херсоні з'явилась на світ ще одна трійня. Хлопчики Данило, Давид та Гліб народилися на тридцять другому тижні вагітності своєї мами, тож нині малюки проходять реабілітаційний період у Херсонській обласній клінічній лікарні під наглядом кращих спеціалістів. Щасливих батьків привітала і наш журналіст Марина Молода.
Мріяли про сина, а народилось одразу три. Тож у родини Шмунь радість потрійна. Батьки своїми маленькими богатирями не натішаться. І хоча від народження минуло лише чотири дні, їх вже добре розрізняють.
Первый раз нам сказали, что смотрят один ребеночек, потом нет, второй, потом третий, я уже так думаю, может, еще и четвертый. <laughs> Остановились на троих, сказали: о, вас трое. Первый раз нам сказали, что смотрят один ребеночек, потом нет, второй, потом третий, я уже так думаю, может, еще и четвертый. <laughs> Остановились на троих, сказали: о, вас трое.
Сейчас уже, так сказать, все наяву, все можно попробовать руками, посмотреть. Ну, не знаю, главное, чтобы здоровые были. А так-то. Думаю, материальное все найдем, все сделаем.
Таке природне явище народження трійні досить рідкісне, розповідають лікарі, а ще складне і кропітке. Майже усю вагітність Ірина перебувала у лікарні на збереженні, а зараз, коли найважче позаду, щиро вдячна Богу і лікарям.
Вообще в Херсонской области обычно тройня рождается раз в год. Вот. В этом году такое счастливое исключение. Э, В течение месяца в нашем роддоме это уже третья тройня, которая родилась. Вот. Одна тройня доношенная, без проблем, она выписалась на третьи сутки, там по деткам не было проблем. И две тройни, к сожалению, недоношенные, дети, требующие реанимации.
Вот это впервые в моей практике, когда вот три ребенка, вот тройня, и они ну вот просто одинаковые фактически по массе тела и э, по состоянию, по общему состоянию одинаковые. И сегодня нам удалось их снять э, с аппаратов э, И В Л тоже в одно, в одно и то же время, то есть вот мы их снимаем в течение пяти-семи минут, снимали их с аппаратов, поэтому, ну, будем надеяться, что все будет хорошо.
У хлопчиків від народження проблеми з диханням через нестачу природньої речовини сурфактанту, тож її замінили на ідентичний препарат. Коштує такий близько тридцяти тисяч гривень. Проте цій родині пощастило, на складі знайшлися ампули ще з планових державних закупівель. За словами медиків, трійня пробуде у лікарні ще кілька тижнів.